Окей, я помітила, що вам сподобалась тема глутатіону, тому сьогодні я хочу вам розповісти, як глутатіон і дихання пов'язані між собою. Глутатіон – це найпотужніший антиоксидант вашого тіла. Його не можна просто випити з баночки як БАД. Ваше тіло само його виробляє, і саме тут вступає дихання. Коли ви дихаєте поверхнево, а так дихає більшість людей щодня, ваше тіло знаходиться в стресі. Кисню мало, в клітинах починається окислювальний процес. Глутатіон знижується, тому що все йде на аварійний режим. А от повільне, глибоке дихання, до речі, якому ми навчаємося на моїх уроках з кундаліні-йоги, насичує клітини киснем, знижує рівень кортизолу і стимулює внутрішню регенерацію, зокрема вироблення глутатіону. Йдемо далі. Коли ви видихаєте, ви виводите токсини. Так, так, до сімдесяти відсотків токсинів виходять не з потом і не з туалету, вибачте, а з повітрям через ваші легені. Якщо дихання поверхневе, токсини застрягають, а якщо дихання глибоке, то тіло очищується. Просто зробіть зараз глибокий вдих через ніс. І повільний видих також через ніс. Відпускайте всі токсини з вашого тіла. Далі, практики дихання і антиоксиданти – це ідеальна пара для вашого організму. Коли ви практикуєте дихальні техніки, додаєте до раціону продукти, що підвищують глутатіон, такі як авокадо, брокколі, спіруліна, ваше тіло стає немов лабораторія самозцілення. Отже, ваше дихання – це не просто ваш організм ганяє повітря, це магія очищення, яка вмикає глутатіон як внутрішнє світло. Дихайте глибше, і тоді тіло само почне зцілюватись.